Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами починаємо проходити, на мою думку, кращу гру всіх часів народів, називається вона GTA San Andreas. Так от, вони хочуть, щоб ми сіли на цей байк і починали їздити. Шають на педалі В. Ну, зразу фейл. Ну, в принципі, логічно. Так, залізай туди. Ти ж залізеш на нього, правда? Будь ласка, дякую. Так, двигайтесь в направлении значка. Ну, CJ. Ну, це, в принципі, ясно. Будемо їхати туди. CJ, CJ. Чу-чу-чу-чу. Чтобы затратили на входе. А, ну, в принципі, нормально все. Так, продовжимо з вами рух. Угу. Преступний рай. О боже. Забираємо гроші. У нас тепер 367 баксів. Залізаємо на цей велик і продовжуємо їхати. Так, жалко, що у нас немає пулемета. Я би цих чучків розстріляв, но нічого страшного, якось виживемо. Так, ми продовжуємо рухатися з вами в направленні CJ. Угу. Давайте тако, зріжемо. Зараз буде трюк. Ой, ой, блін. Хух. Добре, що не впав.
Grove Street. Home.
А, ну. Grove Street, хата.
At least it was before I fucked everything up.
Газуй. На хату, чувак. Ну, можна було і так, в принципі. Так, все, паровоз. Ну, не будемо це дивитися.
You wanna drive?
Да. Ми ж проходимо гру все-таки, а не ролики дивимося. Так, залізаємо на байк.
Follow my lead.
Окей, let's go, nigga. Ой, блин. Так, чтобы ехать быстрее на велосипеде, многократно нажимайте его. Ну, добре.
Takes you back some, huh, CJ? Yeah.
Хто тут такий крутий, чуваки? А?
Things has changed around here.
Ха-ха-ха, це я. Чу. Чу.
CJ, watch your back round here, man.
Розворот 180 градусів. Газу, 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 газу. Так. Тю.
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Ух ти, йома. Тут тупий що, чувак? Та йди нафіг. Блін. Що він хоче від мене? Так, а CJ десь там. Угу, ясно. Тут далеко оставайся з красавчиком. Треба газу дати нам, газу, газу дати. Газу, газу, газу. Ну, щось трохи сонний, ну. Що поробиш? Так, швидше, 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 швидше. Так, тільки не вріжешся, чувак.
Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
Так, продовжуємо рухатись. Ти слишком далеко оставайся з красавчиком. Та добре, блін. Блін.
Move it, CJ, move it.
Іди нафіг, іди нафіг. Фух, як вони мене бісять. Так.
Shit, a Polish car's onto us.
Пройшли цю місію. Shit.
Split up.
Shit, nigga.
Keep up, motherfucker.
Ну, я думаю, це одна з найбільш матерних ігор, які взагалі на світовій індустрії. Боже, як я заговорюсь, у світовій індустрії.
You just a liability, CJ. Why you bother coming back?
Kick up, motherfucker. Боже, я вже від них набрався трохи цих от поганих слів.
Straight back into the game, right, dog? Was it this bad before you left?
Ой. Давайте зупинимо краще. О, думаю, мене вже краще чути. Так. Продовжуємо рухатися. Навики.
East Coast got you all thinned out, home.
Oh, yeah, nigga. Ой, блін, тут підрізаєш, сволоч. Так. Ну-ка ще пригнемо, давайте. О, точно, там є трамплін, щось, ну щось типу там трампліна. Ну, ми попробуємо туди заїхати. Давайте, дорогі друзі. Хопа. Щас буде прыжок віри. Так. Ну. Ну, ні, не вийшло. З райдером. Та блін, що так за ними треба оставатися?
Come on, CJ.
Ну, вони ж вроді підсвічуються.
You can't keep up with the fat man?
Їх видно. Так, газу. Ой, тобто. Що я <laughs> мишку нажимаю, блін, аби він газу дав. Так, В, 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 В. Під'їжджаємо. О, все, ми вже під'їхали, в принципі. Думаю, місія закінчена. Ми ще щось з вами попроходимо трохи. Думаю. Так. Щось так заговорю сьогодні, капець просто. Так, газу, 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 газу.
Move it, CJ. You embarrassing us, nigga.
Moving CJ, чувак. Ха. Я швидше за тебе, поняв, все, всрись. Хоп, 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 хоп. І щас я вріжусь знову, да? Ай, ну не вийшло, нічого страшного.
I got with them motherfuckers, though.
Ну, пофіг.
Showed them niggas who's gangster.
Ну, та.
Ryder, nigga. So when
Все, пропустила. Місія виповнена. Так. Давай трохи пофанимось, щось трохи повстріляємо, побиваємо. А, у нас нема що стріляти, ну нічого страшного. Якось вирішимо з вами цю проблему. Так, а ну-ка, давайте якийсь фінт замутимо, може. Щас. Пщу. Ні, не вийшло. Ту. Точно я їх зб'ю. У них зброя є просто, і мені вона дуже подобається. Так, чуваки. Три. Жир? Ага, я худію дуже сильно, ну нічого. На! Ой, блін. Все, вбив одного. Класно. Забираємо пістолет, пістолет. А ну да, копаку взагалі, конечно, пофіг. Но я вб'ю його. Так, тільки сохранюсь перед цим. А як тут сохраниться? Ага. Ну, я, в принципі, знаю, можна взяти мій велобайк і їхати туди, бо, то, здається, тільки там можна зробити наше сохранення, як кажуть по-російськи. Так, газом.
Швидше, швидше, швидше. І давай, чувак. Прекрасно. Заходимо всередину. Дом Джонсона. Ну, нормальна назва. Так, і сохраняємося. О, так то краще. Вони бабки, сучка. <laughs> Так. Так от, це був, здається, перший момент в цій грі, який я сказав, ну, нічого страшного. Так от, ми на сохраненні закінчимо гру. Думаю, стоп, ну-ка, ці банки взриваються. Так от, закінчую з вами серію. Всім дякую за перегляд. Ставте пальці вгору. <laughs> Що ж заговорю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео. Давайте.